Диктатор Путін видав чергову порцію абсурдних заяв. Він запропонував ввести в Україні тимчасове управління під егідою ООН і низки країн. І все для того, аби провести демократичні вибори, уявіть собі. Мовляв, з новим легітимним урядом Москва зможе і домовитися, і підписати якісь мирні документи. Водночас серед партнерів, з якими РФ готова співпрацювати у цьому питанні, Путін назвав країни БРІКС і Північну Корею. З Європою диктатор також не відмовляється контактувати нібито, але обережно, бо вони, каже Путін, намагаються водити Росію за ніс. Вкотре.
На марення Путіна відповіли навіть у Білому домі. Як передає агенція Reuters, російському диктатору нагадали, що правління в Україні визначається виключно її конституцією та народом. А от посол України у Польщі Василь Боднар прокоментував пропозицію очільника Кремля, в'їдливо зазначивши, що, цитую, «Коли Росія почне розвалюватися, я зголошуся бути губернатором окупованої Москви, щоб належним чином управляти цими територіями». Боднар наголосив, що Україна – демократична країна, а тому, коли закінчиться воєнний стан, ми самі проведемо вибори.
На жаль, але такі заяви диктатора росіянського новиною для нас не стали, адже він вже давно стверджує, що нинішня влада України начебто нелегітимна. Зокрема, і президент України Володимир Зеленський. Диктатор також заявив, що не розглядатиме будь-яку мирну угоду з Україною як обов'язкову до виконання, поки діє указ нашого голови держави від 22-го року про заборону переговорів із Путіним. Водночас скасувати його, на думку Путіна, Зеленський вже не може, адже термін його повноважень вже сплинув. Таке от замкнене коло виходить для Путіна. І радник українського президента з питань комунікації Дмитро Литвин порадив правителю РФ випити пігулки для стимуляції мозку, якщо він не може зрозуміти, з ким йому варто співпрацювати задля припинення війни. Артем Бронжуков, політолог-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Будемо з ним говорити про оце ось, що з себе видало Путін. Пане Артеме, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Артеме, ну, насправді я читав, нудило, але читав його цю промову, і ну, там все суперечить самій побудові логіки. Згадав наших військових героїчних і Азов, і, я так розумію, що третю штурмову, а потім сказав, що це все через це наша влада нелегітимна. Паралелі тут і, ну, з якимось здоровим глуздом важко знайти, і тим не менш, мабуть же ж Путін ну, якби, зробив свій хід на зустріч Дональду Трампу. Чи як це трактувати, оці його промови?
Ну, дійсно, іноді складно старого шизофреніка розбирати на якісь логічні зв'язки, але, звісно, що в контексті цього перемовного процесу, треку, який доволі активно розвивається, але йде з величезним скрипом, це спроба зі сторони Путіна підняти ставки. Тобто є, з іншого боку, є Україна, є наші європейські союзники. От вони, наприклад, пропонують тему з іноземним контингентом, з коаліцією охочих, про яку так само треба казати, що відбувається все не так швидко і не так гладко, як нам би хотілося, особливо, от якщо ми згадаємо вчорашній парижський саміт. От, але Путін такими закидами намагається дискредитувати Україну, намагається дискредитувати Зеленського і таким чином підняти власні ставки, щоб це був такий ще один в нього момент, який можна використовувати для того, аби виторговувати для себе преференції по якихось інших питаннях. Тому якось серйозно до цього ставитись не треба, треба розуміти, що це частина політичної гри і, знову ж таки, це не нова історія від росіян, вони цю пісню заводять по новій вже, напевно, в 10-й, а може в 20-й раз. Тому нам треба робити своє, треба фокусуватися на тому, як би згуртовувати європейців, більш активно приймати в цьому участь. І Зеленський так само сказав, що Німеччина і Франція мають бути за столом переговорів, представники Європейського Союзу. От на це треба сконцентруватися і дійсно попрацювати, щоб це стало реальністю. Тому що час від часу, враховуючи реалії, які ми маємо в Сполучених Штатах, видається, що тиснуть на нас не тільки вороги, але й тиснуть наші союзники-американці. Тому треба цю гру, яка складається для нас не завжди так, як би хотілося, треба розбавляти, затягувати туди голоси, які будуть на 100% за Україну, і потім вже забирати на цих перемовинах своє.
Пане Артеме, ну ми бачимо, з якою уважністю ставиться Дональд Трамп до цього того, що каже Путін, і Віткофф пан так само це робить. Я до того, на це вони клюнуть.
Ну, дивіться, вони не клюнуть на якийсь там меседж, який закинув Путін. Але Путін так само там за столом перемовин буде на це вказувати, буде намагатися розкачувати ситуацію в державі, буде наголошувати на необхідності виборів до закінчення гарячої фази війни і під час війни намагатися цю історію протягнути. Тому сценаріїв тут може бути багато, але це не означає, що, ну, яким боком Північна Корея за цим столом перемовин, де будуть Сполучені Штати, де буде Україна, Європа і росіяни. Ну, що вони там забули? Звісно, це спроба таким чином збити якраз от те, що ми з вами встигли проговорити. Україна хоче Британію, Україна хоче Німеччину, Україна хоче Францію, щоб вони були учасниками. Путін затягує зі свого боку північних корейців, затягує якихось інших представників БРІКС, які є партнерськими для Росії. І таким чином вони скажуть, або давайте в такому форматі, або тоді без європейців, але і при цьому тоді і без північних корейців. От такі сценарії вони намагаються ці двоходовки доволі прості розігрувати.
Стосовно виборів, знову ж таки, тепер уже в Путіна всі нелегітимні, вже і Верховна Рада в нього не така, президент давно вже, це зрозуміло. Але ж світова преса і американці, зокрема, писали про вибори, що в Україні вони ніби треба. Трамп педалював цю тему з своїми 4%. Я до того, що чи не буде тут порозуміння, чи змусять нас проводити вибори?
Ну, дивіться, тут чи змусить, проблема в тому, чи не хоче цього сам Офіс президента швиденько їх провести, поки велика кількість потенційних учасників там на фронті, наприклад, знаходяться, швиденько провести, переобратись. Тому от історія з виборами, вона дійсно може бути. І я чув off the record, як то кажуть, сценарій, де на літо розглядають потенційні вибори, і це не через тиск там Сполучених Штатів чи вимоги Путіна, а тому що Офіс вбачає в цьому так само можливість. Але, знову ж таки, не треба забігати наперед, тому що це не вперше, коли там в політичних колах українських обговорюють можливість проведення виборів під час повномасштабної війни. Ну і завжди це залишалось тільки планом. Тому давайте чекати, дивитися, але так само, ну, розглядають таку вірогідність.
Тобто з виборами може у всіх скластись, так?
Так.
Погляд в один бік. Цікаві ваші думки, пане Артеме, і інсайди. Давайте поговоримо про те, що в Білому домі є реакція, власне, на ці заяви Путіна. Про це писали у Reuters, але послалися на представника Ради національної безпеки Білого дому, якого залишили анонімним. Ну, тобто на такі серйозні речі, де конституційно наш уряд працює, як і працював, і народ вирішує, як це все буде, прокоментував невідомий речник. Ну, не речник, а представник. Це як, пане Артеме, розцінювати?
Це частина медійної журналістської гри, заяви, але ж водночас ми ж чули, що от офіційна позиція Білого дому по багатьох питаннях, там те, що закидав Путін, вони все це відкинули, сказати, що це маячня і нічого спільного з реальністю немає. Тому, ну, дійсно, говорити про якусь легітимність людині, ну, хоча тут питання, чи людина він взагалі, я маю на увазі Путіна, який з 99-го року жодного разу реально не обирався по закону. Спочатку його призначали олігархи, а потім він вже зачистив політичне поле і щось розповідав. Ну, це дійсно дивно. Тим паче, ну, зрозуміло, що от по тому треку, якому ми зараз рухаємося, найбільша вірогідність, що все ж таки доведеться Росії мати справу з Зеленським в рамках цих перемовин. Да? Ну, якщо вибори все ж таки не відбудуться і все буде, як цього хоче українське суспільство, що вибори відбулися вже після закінчення війни, то Путіну потім доведеться відматувати свої слова назад і пояснювати, а чому ж він говорив там про нелегітимність Зеленського. Звісно, що все це маячня, не маючи жодного стосунку до реальності. Якщо подивитись на опитування, сьогодні там 67, а потім там писали 70, по різних опитуваннях Зеленського доволі високий рівень підтримки з боку населення. Чи буде він таким під час виборчої кампанії, це питання відкрите і на сьогоднішній момент не зрозуміло.
Але те, що є консенсус всередині суспільства в тому, що капітан корабля під час війни він один, і на ньому вся відповідальність, в цьому немає жодних сумнівів. Тому от тут треба менше зважати на цю історію увагу. Та, звісно, що там і зі сторони Сполучених Штатів є певні меседжі про необхідність проведення виборів, але вони так само ґрунтуються не на доцільності, а якраз на власних антипатіях до Зеленського, тому що є проблеми комунікації і Венса, віце-президента США, з нашим президентом, і Трампа, там в них не все гладко, і ми це бачили і в Овальному кабінеті, і багато читали в західній пресі. Тому вони намагаються тиснути, але чи має Україна в такі моменти слухати, що нам там радять? Ну, звісно, ні. Нам треба робити своє, тут треба згадувати мудрість, яку нам ізраїльтяни неодноразово казали, що американці дають поради, гроші і зброю. Ми беремо гроші і зброю, а поради залишаємо їм. От так само треба діяти і в цій ситуації.
Ну і ще вони оберуть найправильніше рішення, перепробувавши всі неправильні, казав колись Вінстон Черчилль. Пане Артеме, просто тут цікаво, я чого запитав про це джерело, яке прокоментувало для Reuters ситуацію з виборами. Просто Путін навмисно це робив вночі, це однозначно перед цими підводниками, для того, щоб в Америці, коли день, Дональд Трамп, це все його помічники це все почули, а відреагувало неназване джерело. Ну от це так само ж якось привертає до себе увагу. Чи ні?
Ну, знову ж таки, ну, на кожне джерело, ну, якщо була б офіційна позиція, ну, ми ж бачили, речниця Білого дому чи вчора, чи позавчора набагато з подібних закликів відповідала, і по Україні в цілому були доволі зрозумілі меседжі. Тому я не думаю. Звісно, що так само ми з вами згадували, що час від часу от в рамках цього переговорного треку видається, що проти України виступають обидві сторони. І логічно, що росіяни проти України, але часто і насправді Сполучені Штати. І дійсно це є величезною проблемою для нас. І це такий маркер і лакмус загалом кризи західної цивілізації з державою, яка завжди вважалась там гегемоном і основним таким хранителем цих і цінностей, і ідей, і багато чого іншого. Ну, от, ситуація змінюється, але зважати на заяву і комент якогось неназваного чиновника для Reuters, я думаю, що це завчасно і це має щось спільне з реальністю чи там баченням стратегії Білого дому по Україні і там і кейсу війни в цілому.
Ще до перемовин цих, що відбуваються в Джидді, може вони там і не тільки там відбуваються, ми всього не знаємо, але ж багато українських і не тільки експертів говорять про те, що Путін показав, що він виходить з цього перемовного процесу і ні про що домовлятися він не збирається. Тут би хотілося почути і вашу думку. Але зрештою, чи розуміє це Трамп, що ну, з такими людьми не домовишся?
Ну, напевно, Трамп розуміє, тому що не просто так ми чуємо заяви того самого Марко Рубіо, це який от нещодавно, сьогодні якраз новина з'явилась про те, що він публічно заявив про те, що ну спробуємо закінчити війну, але якщо вже не вийде, то це не залежить не від Америки, а проблеми в росіянах і в українцях. Тому ну дійсно після такої популістичної хвилі, яка завжди йде Дональдом Трампом, часто приходиться прокидатися в реальному жорсткому світі, де все набагато складніше, ніж обіцянки на Fox News, які американський президент дає. Тому дійсно все може статися не так швидко, як хотілося б американцям, як хотілося, можливо, комусь ще, але задача насправді в іншому, тому що підписання будь-чого з росіянами для припинення вогню можна було зробити ще в квітні 22-го року в Стамбулі чи в Мінську, пам'ятаєте, там в перші тижні повномасштабної війни. Історія в тому, що Україна просуває планомірно меседж про те, що мир має бути справедливим, а майбутнє з гарантіями безпеки. І от на сьогоднішній момент треба працювати над цим. Тому що, знову, те, що Путін не зацікавлений в мирному процесі, в розумінні будь-якої адекватної людини, це факт. Путін намагається використати кон'юнктуру політичну, а саме його вплив на Трампа і там їхні якісь особисті стосунки. І друге, вони готуються в технічному військовому плані для подальших експансій. Да? І чи це буде вторгнення в Україну, чи це вже війна з НАТО, це так само залежить зараз від того, а наскільки Україна і наші союзники готові стояти на своєму, наскільки готові до реальних кроків для того, аби посилюватись на тлі тих загроз, які існують. Да, і сьогодні ми знаходимося в дуже турбулентному періоді для всього світу в цілому.
О, пане Артеме, і наостанок, на ваше бачення, ну по факту, що якщо так розгортається ситуація, що Росія не зацікавлена і Путін не хоче особисто цього всього і не буде він нічого виконувати, що тоді буде робити Дональд Трамп? Посилить нас, не захоче зовсім цим займатися і там піде в Гренландію, Канаду, чи про що він розповідає іще, завоювання, чи зрештою буде до нас там тиснути і все.
Ну, знаєте, така пропозиція ваша доволі складна спрогнозувати, що буде робити Трамп, тому що, виходячи з його заяв, його поведінки, загалом там з його персоналії, часто видається, що він сам не знає, що буде зранку, і його вранішні заяви відрізняються від попередніх вечірніх. Тому якісь прогнози в цьому контексті дуже складно. Але те, що для України там ця історія стає явно не очевидно, але це не означає, що ми маємо складати лапки і вже, не знаю, там, лізти в помиральну яму. В Україні доволі широке коло союзників, багато можливостей, перспектив для того, аби закінчити цю війну на своїх умовах, на тих, які дійсно гарантуватимуть нам суверенітет, які гарантуватимуть нам перспективи, європейську інтеграцію і все те, за що бореться український народ вже понад десятиріччя.
Вдячний вам, пане Артеме, за роз'яснення і своє бачення цих процесів, що ними поділилися з нами. Дякуємо. Артем Бронжуков, політолог-міжнародник, поговорили про Путіна, який вчергове щось там розказав, навидумував, навигадував, і тим не менш він це точно зробив для Сполучених Штатів.